Ну що ж, робимо тісто для нашого, для наших сосисочок, щоб вони були такі, як нам потрібно, і смачні, і все. На стакан кефіру два і п'ять жирності. У мене кефір, візьміть кисле молоко, що можете додати, і це обов'язково. У мене двадцять п'ять грам дріжджей свіжих. Так. Сюди я додаю одну столову ложку цукру. Для дріжджей це обов'язково. Сюди теж додаю одне яйце. Як бачите, все є. Тепер ми оце все гарно перемішаємо, щоб воно стало більш-менш однорідне. Головне, щоб у нас цукор розстав. І тепер потрішки додаємо борошно. Так, ложка, друга, третя. Але на цьому сюрпризи не закінчилися. Сюди наверх борошна я покладу пів чайної ложки соди. Зараз отак ось. І оце все перемішаємо. І сода, і борошно, і дріжджі. І ви побачите, який буде результат. Так, вимішуємо. Тепер у мене натерті на крупну терку сто грам сиру. Сир у мене голландський. Оце все перемішуємо і даємо настоятись. Ще одне. Все залежить від борошна, як я завжди кажу, яке ви берете. Я туди всипала три столові ложки, але, як я бачу, ще треба додати ще одну ложку повну, скільки візьметься, тому що коли почне грати наше тісто, воно стане більш рихлим і стане більш таким еластичним. Оце вже тепер ми досягли того успіху, який нам потрібен, того результату. І це ми залишаємо приблизно хвилин на двадцять, поки дріжджі гарно погуляються, там візьмуть силу так само і сода.
Все залишаємо, а самі тим часом, ну, я вже наперед, бачите, почистила такі маленькі сосисочки і будемо їх робити. Зараз ми включаємо, хай гріється олія в сковороді, бо там, де ми будемо смажити, а самі от це тісто, бачите, воно з такими бульками, воно як густа-густа сметана, ми всипаємо наші сосисочки і отак перемішаємо. Хай воно добре обволакується, як кажуть, обмотується тістом оцим. Кожну сосиску окремо треба буде розвертати, повертати, щоб воно зараз тільки нагріється олія до такого стану, що можна на ній смажити. Зразу будемо смажити. Так, як мені здається, то підігрілася наша олійка. Тепер, дивіться, показую ложкою, отак гарно, ніби вматуєте його і кладете сюди. Бачите? Знов отак гарно ложкою з тістечком і кладете. І так кладемо всі, всі наші сосисочки. Я думаю, ви зрозуміли. Як бачите, в олії вони стали отакої величини, і нам потрібно їх перевернути. Вони получаються такі, бачите, як пончики, але всередині в кожному є сосисочка. Отак ось я поперевертала їх. Бачите, яка краса. І сиром пахне. Зараз оце все, як бачите, смажиться. І отакі будуть з іншої сторони. І знімаємо їх на, он, на тарілочку. Я застелила відразу таку серветку, яка не розтане, рушники. Тришаровий рушник і відмінно. Знімаємо і отак просмажуємо геть усі. Підсмажилося з двох сторін, і я тепер їх зараз буду збирати. Бачите, яка краса.
І залишаємо їх, хай вони тут трішки віддають, вони прямо такі робляться. Бачите, тісто таке гарне. І так по черзі всі. Коли закінчаться сосиски, точно так можна смажити те тісто, що залишилося, але вже буде без сосисок. Не, але все рівно це якби нічого не міняє, тому що буде дуже-дуже смачно. Ось і маємо результат нашої роботи. То у нас пампушки отакі ще зараз гарячі, такі як млинчики. А це всередині сосиска, і вона зверху в тісті. Це, як я кажу, по ледачому. Поки перекладаю, хочу подякувати вам дуже велике. Спасибі вам за терпіння, спасибі вам за розуміння. Заходьте, будь ласка, частіше на мій, на мій канал. Дивіться мої відео, уже хватає, якби достатньо уже таких цікавих, мені здається, рецептів, але я буду записувати і далі, тому що мені з вами теж дуже-дуже-дуже цікаво. Підписуйтесь, пишіть коментарі, а я вам вдячна. Хто не підписаний, підписуйтесь. Я думаю, ви для себе знайдете ту цікаву рецептуру, яка вам потрібна. Ну, а зараз дивіться, хоча б один, бо вони ще гарячі. Один розріжу, і ви подивитеся, що у нас всередині. Бачите, наша ковбаска, вона з тістечком, з сиром смакує. Чесно кажу, смакує. Ще раз спасибі, смакуйте разом зі мною та смакуйте на здоров'я.